Добрий день, дітки! Я вас сьогодні запрошую у подорож до зоопарку. Там чекають вас багато-багато тварин. Давайте на них подивимося. Нас запрошує зоопарк. Сьогодні гарна сонячна погода. Ми будемо з вами летіти до зоопарку на літачку. І ось нас чекає зоопарк. Ось наш комарик облітає і зоопарк нам відкриває. Подивіться, дітки, уважно на малюнок і запам'ятайте, хто намальований. Всі тваринки залишили після себе слід. Давайте зберемо малюночок. Хто це в нас? Зелений крокодил. Іл-іл пливе зелений крокодил. А це у нас, дітки, хто? Мавпа. Жираф. У жирафа довга шия. Слон, папуга, бегемот, лев. І ось зібрали ми всіх тваринок. В зоопарку дуже багато різних тваринок. Я буду вам розповідати загадки, а ви спробуйте відгадати, яка тваринка заховалася за квіточками. Що за звір, що на носі має великий ріг? Звісно, діти, це носоріг. Бачите, який гарний носоріг? У нього є на носі ріг. Кого сфотографує наш Женя? Женя сфотографує носорогів. Наш носоріг зголоднів. Давайте його погодуємо. Носоріг з'їсть апельсин. Повторіть за мною, дітки. Носоріг з'їсть апельсин.
Носоріг з'їсть абрикос. Носоріг з'їсть сливу. Дякує вам, носоріг, що ви його погодували. Відгадайте загадку, кого ми зараз будемо фотографувати. Цей звір – велика кішка, сміливий він і спритний. У зоопарку він буває, страх на всіх він напускає. Як ви думаєте, хто заховався від нас? Смугастий тигр. Правильно, дітки, ось такий тигр смугастий, гарний. А тигр лежить на великому камні. І Женя фотографує тигра. У тигра хто є маленькі дітки, як ви гадаєте? У тигра маленькі тигренята. Кістяну сорочку маю і ніколи не знімаю. У сорочку костомаху я ховаюся від страху. Дітки, як ви думаєте, хто тут у нас заховався? Правильно, я думаю, всі здогадались, що це у нас черепаха. Женя сфотографує черепаху. Давайте з вами скажемо чистомовку. Повторюйте за мною. Раха, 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 везе хатку на собі черепаха. Повторюйте швиденько. Раха, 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 везе хатку на собі черепаха. Молодці, дітки. Ану, дітки, відгадайте загадку. Проживає бик у лісі, висота два метра в холці, має роги і копита, тіло шерстю все покрито, він харчується корою, також листям і травою, охороняється законом, вага його в межах тонни. Зубр. Так, оце величний зубр. Його все тіло вкрито шерстю. І це ми бачимо зубрів. Скажіть, дітки, кого сфотографує Женя? Женя сфотографує зубрів. Довгі свої голки виставляє на показ. Це не їжачок, це дикобраз.
Природнє середовище індійського дикобразу – Південь Азії та Близький Схід до території Казахстану. Чому називається індійський? Тому що вперше був описаний на території сучасної Індії.
Наш дикобраз, його звати Ізюм, названий так через те, що дуже полюбляє родзинки. Він є приплодом Київського зоопарку, він народився уже тут.
Основну частину покриву становлять голки, які можуть досягати до сорока сантиметрів.
Голки – це пристосування його до життя в <laughs> цьому суровому світі, тому що добре захищатись для того, щоб втекти.
За допомогою розвиненої системи підшкірних м'язів голки дикобразів можуть підніматися і опускатися при необхідності. На відміну від їжаків, чиї голки міцно прикріплені до тіла, дикобрази з легкістю з ними розлучаються. Необережний хижак в результаті невдалої атаки запросто може отримати декілька сотень голок, які так і залишаться стирчати в його тілі. На місці втрачених голок у дикобразів досить швидко відростають нові.
І ось наші улюблені дикі тварини, які дуже цікаві. Наш Женя залишив фотоапарат і, бачите, його знайшли лисички і теж пробують одна одну фотографувати. Ось які веселі лисички. Давайте подивимося, кого нафотографували наші лисички. І ось у нас гуляє великий бегемот, який дуже-дуже любить купатися в річці. Цар звірів лев. У лева гарна грива. У лева левеня. Грайливе левеня у лева. Рекорд зі стрибків належить кінгуру, найбільшому ссавцю Австралії. Спираючись на хвіст, він може стрибнути на десять-дванадцять метрів. Давайте з вами скажемо про кінгуру чистомовку. Ру, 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 прудкий кінгуру. Ру, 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 прудкий кінгуру. Кого сфотографує Женя? Женя сфотографує кінгуру. А це у нас жираф. У жирафа довга шия. І наш Женя буде фотографувати жирафа. Давайте скажемо, Женя сфотографує жирафа. І ось наш жираф щось з'їв. Давайте скажемо, що він таке з'їв.
Жираф з'їв ножиці. Жираф з'їв морозиво. Жираф з'їв агрус. Жираф з'їв чашку. Жираф з'їв ожину. Повторіть за мною. Жираф з'їв піджак. Ой, який прожорливий жираф, все він їсть. Наїлися наші жирафи і кудись тікають. Давайте скажемо чистомовку. Повторюйте за мною. Рафа, Рафа, Рафа. Швидко бігає жирафа. Рафа, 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 швидко бігає жирафа. У жирафа є маленьке дитинча, маленький жирафік. А це у нас, дітки, хто це у нас? Ану, здогадайтесь. Мавпа. Вона вміє спритно лазити по деревам. Подивіться, дітки, уважно на тваринок, які переходять річку. І постарайтесь запам'ятати. А для того, щоб запам'ятати, давайте їх назвемо. Крокодил, фламинго, мавпа, зебра, тигр, лев. Я думаю, ви всіх тваринок запам'ятали. А тепер спробуйте відгадати, яка тваринка втекла. Ану погляньте, якої тваринки немає? Я думаю, ви всі побачили, що немає зебри. Ось наша зебра втекла до матусі. У савані проживає зебра, чорно-білі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. Ось така зебра. Хтось загубив свої хвости. Давайте подивимося, чий це хвіст. Білячий хвіст, бо його загубила білочка. Щурячий хвіст, бо його загубив щур. Папуги хвіст, бо його загубив папуга. А це чий хвіст? Динозаврячий хвіст.
Його загубив динозавр, динозаврячий хвіст. Тваринки дуже цікаві і допитливі створіння. Вони дізналися, що дітки зацікавились тваринками і зробили про себе абетку. Давайте подивимося абетку про тваринок. Слухайте та повторюйте.
А, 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 акула. Б, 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 бегемот. В, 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 вовк. Г, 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 гекон. Г, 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 гава. Д, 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 динозавр. Е, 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 ему. Є, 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 єдиноріг. Ж, жираф. З, зебра. І, риба меч. І, ігуана. Ї, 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 їжак. Ю, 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 єті. К, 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 крокодил. Л, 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 лев. М, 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 морж. Н, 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 носоріг. О, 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 орангутан. П, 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 пінгвін. Р, равлик. С, слон. Т, тигр. У, удав. Ф, фламінго. Х, хом'як. Ц, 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 цап. Ч, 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 черепаха. Ш, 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 шакал. Щ, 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 щука. М'який знак, ведмідь. Ю, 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 юрок. Я, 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 ягуар.
На цьому наше заняття закінчується. Намалюйте мені, будь ласка, тварин, яких ви запам'ятали у зоопарку. Я буду чекати на ваші малюночки. До побачення, до наступних занять. Будьте здорові!